Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую відомий та дуже смачний салат Ніцца. Для заправки змішаємо 3 столові ложки олії, 2 столові ложки оцту, пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки солі, 2 столові ложки гірчиці та 3 столові ложки майонезу. 100 грамів будь-якого листя салату змішаємо з одною червоною цибулею та половиною заправки. Додамо 150 грамів консервованого тунця та 100 грамів зелених оливок. 300 грамів вареної картоплі в мундирі змішаємо зі 150 грамами вареної зеленої стручкової квасолі та другою половиною заправки. На кінець наверх покладемо розрізані на четвертини 3-4 варені яйця. Салат Ніцца виходить неймовірно смачний. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!